А зараз я передаю слово волонтеру Ользі Іванів, яка прозвітує від Координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО.
Звітує Бродівська координаційна рада по допомозі хлопцям АТО. Залишок коштів на двадцять восьме десяте становить двадцять три тисячі триста вісім гривень. Зібрано коштів з двадцять восьмого жовтня по четверте листопада дві тисячі п'ятсот одинадцять гривень. А саме, курс англійської мови Мершалова Тетяна дві тисячі сто одинадцять гривень, Ілляш Христина, місто Броди двісті гривень, Іванів Андрій, село Клекотів сто гривень і приватний підприємець Заєць Любов сто гривень. Що було придбано за ці кошти? Трамблер до УАЗа для Каїмова Артема п'ятсот двадцять гривень. Вижимний підшипник до УАЗа для Каїмова Артема сто дев'яносто гривень. Також був придбаний скотч сорок п'ять гривень. І, е, до нас звернулася Мершалова Тетяна, вона проводить курси англійської мови. І вона, як волонтер, хотіла зібрати кошти для допомоги, ну, нашим учасникам АТО. І вирішили вони там, оці дівчатка, що проходять ті курси, щоб ті кошти, дві тисячі сто одинадцять гривень, було спрямовано для сім'ї померлого, померлого учасника АТО Поцілуйка, Поцілуйко, Альбіні. Ці кошти їй передано. Також нами було переслано п'ять посилочок для наших воїнів. Труш Василь, село Конюшків, п'ятдесят чотири гривні. Чорнобай Анатолій, село Пониква, сто тринадцять гривень. Мазурок Василь, село Конюшків, двадцять три гривні. Пізнюк Леонід Пеняки, тридцять дві гривні. І Коїмов Артем, двадцять шість гривень. Залишок коштів на четверте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року становить двадцять дві тисячі сімсот п'ять гривень. Ми щиро дякуємо усім небайдужим людям, які долучаються до допомоги нашим хлопцям, що перебувають в зоні АТО, а саме Нечипоренко Ірині, яка принесла в Координаційну раду сім пачок чаю і дві пачки кави для наших воїнів. З питаннями та пропозиціями звертайтесь в Бродівську координаційну раду за телефоном нуль шістдесят сім вісімдесят сім п'ятдесят дев'ять триста дев'яносто сім. Дякую.